Друзі, доброго ранку, компанія Fresh Auto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось цього автомобіля Volkswagen Tiguan, того що вже на авторія його закинули пару днів тому, але ніяк руки не дійшли зняти відеоогляд. Так що знімаємо для вас відеоогляд Tiguan в R-Line пакеті, чисто 2019 року випуску. Значить, друзі, у вас буде по техпаспорті чистий 19 рік випуску з дволітровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил, на повному приводі та з автоматичною коробкою передач DQ500, семиступка, мокра, класна коробка. Отже, друзі, по самому цьому автомобілю. Цей автомобіль має класну реальну комплектацію, того що ви бачите, що R-Line і плюс іде тут оригінальний заводський Shadowline пакет, друзі. Ось ви бачите, як він відрізняється. Диски оригінальні, ерочні 20, але вони чорного кольору, ці диски йдуть в Shadowline пакеті. Ось передня решітка радіатора чорна, релінги, ось ви бачите, зеркала, релінги. Та ось ці от всі резиночки, накладочки, всі вони йдуть в чорному кольорі. І це, друзі, йде по оригіналу. Це все можна пробити, цю комплектацію по VIN-коду автомобіля, по офіційному дилеру все повністю розшивається, що це йде оригінальний Shadowline пакет. І, друзі, що саме головне? Саме головне це те, що в цьому автомобілю пробіг 88 тисяч. Знову ж таки, він є оригінальний пробіг, який підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала та повністю все вчасно по регламенту обслуговувалось без ніяких нюансів. От, так що технічно зараз цей автомобіль повністю є справний. От, друзі. Так, зразу вам вже розкажу, що цей автомобіль у нас пригнаний з Європи. Він повністю весь є цілий, без ніяких абсолютно моментів, ніякі елементи не знімались, не перефарбовувались, тобто повністю весь автомобіль є в оригінальному окрасі. Зараз зразу вам пробіжуся по кругу автомобіля, покажу, який він має стан. Як на мене, стан цього автомобіля дуже є класний, того що цей стан відповідає пробігу 88 тисяч. І якщо взяти взагалом по кругу автівки, абсолютно ніяких дефектів у нас немає. Ви можете самі бачити зараз на камері, що ліва, от по лівій стороні я пройшовся, вам показав, позаду ось як виглядає автомобіль, та по правій стороні, тобто ніяких потертостей чи якихось там вмятин по лакофарбовому покриттю, друзі, немає. Є сліди експлуатації, видно трошки слідів експлуатації по задньому бамперу, друзі. Ось така є в нас підтертість, бачите, не знаю, вам зараз так наведу, покажу. Ось така підтертість, де щось грузили в багажне відділення, по задньому бамперу є підтертість. І ще я бачив трішки дрібних сколів є попереду автомобіля. Тобто, ось так, якщо на відстані там метр два їх практично не видно, то якщо трішки придивитися, то пару цих сколиків є дрібних по капоті, по оптиці, по бампері, по лобовому склу, по-моєму, там один-два теж є дрібних сколика. А так все решту, друзі, є повністю нормально.
Ось такі мінімальні сліди експлуатації на цій автівці видно. А так, все решту, друзі, дуже добре по лакофарбовому покриттю. Отже, зразу, щоб завершити з лакофарбовим покриттям, вам беремо прилади, я зараз вам перевірю його стан, щоб ви мали розуміння, що з ним є повністю все добре. Отже, по лівій стороні у нас переднє ліве крило. Так, є, бачите, що все добре, все в порядку, тут також в порядку все. Задня ліва дверка. Так, що у нас 100, 102, 114, заднє ліве крило 127, задня кришка багажника 104, ще раз 116, по правій стороні, друзі, 100, 114, 112, 125, 146, 156, 158, 140, 152, 116, 139, 126, 124 та 113. Отже, бачите, що, друзі, повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. От цей автомобіль заїхав в Україну буквально 3 дні тому, зробився детейлінг і зразу показуємо вам, в якому стані ось ми маємо його для вас. Так, отже, по лакофарбовому покриттю вам показав. Зразу ж, друзі, зараз вам покажу по комплектації, бо комплектація реально цікава в цього автомобіля. От, так, ще раз, R-Line пакет, Shadowline, чисто 19 рік, друзі. Так, що ми бачимо зразу? По зовні автомобіля бачимо, у нас є безключовий доступ. Зараз хвилинку, бо телефон дзвонить. Вибачаюсь, друзі. Так, потім передзвонимо. Так, є. Так, безключовий доступ є, друзі, це класно. Так, супер, дуже необхідна опція. Далі, друзі, передня оптика Full LED, вона максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Вона адаптивно вирізає автомобіль з потоку. Ще раз, R-Line, безключовий доступ є, Shadowline є, друзі. Так, далі. Підігрів складання електродзеркал є. Потім сидіння ергокомфортні передні з функцією масажу для водія і для пасажира переднього. Так, далі, друзі, опа, сідаємо в автомобіль. Так, запускається він кнопочкою. Як завжди, маємо два ключа та пульт на Webasto, стоїть оригінальний Webasto в даному автомобілі. Так, ось бачите, запустили автомобіль, все працює чітко, гарно, коректно, ніяких моментів немає. Як завжди, робили діагностики, передивлялись по автомобілю, так що все тут добре повністю з цим автомобілем, без ніяких моментів абсолютно. Цифрова панелька приладів перед вами, адаптивний круїз-контроль. По асистентах маємо Lane Assist та Front Assist асистент. От, є далі Кнопочка старт-стоп відключається, сама парковка, друзі, парктроники 360, камери заднього виду також є. Коліщатко для зміни режиму руху їзди нажимаємо і зразу вибираєте собі будь-який тип їзди, який вам буде найбільш підходящий. Потім зразу заходимо в магнітолку Discovery, в кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль, друзі, в даного автомобіля, очищувач повітря є, Webasto з функцією програмування та підігріви сидінь та підігріви керма, це все є, друзі. Українська мова, Android Auto, Apple CarPlay також є присутній. Ось Webasto може ще тут запустити, це дублювання трьохзонним клімат-контролем можна керувати. От, так що, друзі, чорна стеля. Ця чорна стеля також іде в комплектації Shadowline, друзі. Підсвіточка Ambience ось тут в картах дверей. Коли включаються або габаритні огні, або оптика, то загоряється підсвіточка ця Ambience по кругу всього автомобіля. От є. Так, далі, що в нас є позаду, знову ж таки, ось ця підсвіточка позаду в картах є, друзі. Задній диван, шкіра з алькантара з тканиною, трьохзонний клімат-контроль та з USB зарядочка. Плюс маємо ще ось такі столики, які дуже зручні в користуванні, щось для себе зробити, там каву, чай підставити, попити дуже зручно. Ось так воно все виглядає, друзі. Так, чорна стеля є. Так, далі. Далі. Електрокришка багажника даного автомобіля є присутня. Потім всіми ваша улюблена опція є ось ця кнопочка, вона відповідає за те, що ви ногою махаєте, і кришка багажника відкривається. Зараз сам це продемонструю, покажу. Так, далі, друзі, маємо електрофаркоп. Також цього автомобіля є. Потім у нас, що в нас є? Додатковий комплект резинових коврів, компресор, клей, домкрат, ключ. Тобто весь повний комплект, який мав би бути в автомобілі, все тут є присутньо. Так що ось така комплектація, як на мене, реально дуже хороша. Комплектація в даного автомобіля. Реально дуже класно дивиться. Резина в нас 255 на 40 стоїть. Диск 20 розміру, Continental. Реально резина ще дуже-дуже класна. Я думаю, це стоїть, що це заводська резина, яка пройшла всього-навсього, можливо, тисяч 40 на даному автомобілі, друзі. Ось такий класний, брутальний чорний автомобіль у нас є для вас. З класним пробігом, друзі, ще раз. По комплектаціям пробігся швиденько, що згадав, все вам показав, розказав. Саме головне, що правильний двигун, правильна приборка, оптика правильна, друзі. Сидіння дуже круті з боковою, ярко вираженою боковою підтримкою. Ось так, типу, ну, вони реально одні з найкращих в цьому класі Тігуана. Шкіра, повірте мені, зовсім не практичні ці сидіння, окрім того, що вони мають електричне регулювання. Але, як на мене, краще ось такі сидіння, як ті електрорегулювання.
А якщо взяти взагалом, друзі, ось по внутрішньому стану, такий внутрішній стан цього автомобіля, до керма ніяких претензій немає. Абсолютно кермо без пошкоджень, ніяких ні потертостей, нічого немає. Карта дверей аналогічно, все добре. Поріг водія, ось ви можете звернути увагу, що також все класно абсолютно. Ну, типу, якісь там пару якихось таких подряпинок таких є на цій металевій накладці. По лаку і по фарбі тут питань немає. От, ось такий загальний вигляд, як на мене. Реально цей автомобіль от прямо от відповідає цьому пробігу. Не більше і не менше. Так, ця карта, знову ж таки, пороги ось тут вам покажу, що все є добре. Так, зразу ж так сядемо, я вам покажу, як стеля, в якому стані стеля. Стеля взагалі як нова. Дуже гарна стеля. Ось ці боковинки теж, бачите, ніде не поцарапані. Бо зазвичай, коли ложать в багажне відділення, щось пхають, ложать, то там прям капець все роздирають, вони не бережуть автомобілі. Тут все добре. Так, заглушимо цю автівку. І зараз глянемо з махом ноги. Ось так підходимо, коли ключі у вас в руці обов'язково мають бути, або в кишені, ви підходите до автомобіля, ось так, бачите, це бампер, нога ось так махаєте, бачите, і вона зразу сама відкрилася кришка багажника. І загорілася ось ця у нас кнопочка, бачите? Ось так працює, з махом ноги відкривається. До речі, друзі, по багажному відділенні все є плюс-мінус непогано. Ось так, бачите, оця накладка в хорошому стані, бокові оці накладочки пластмасові в хорошому стані. От лише трошки по бамперу от є нюанси, що от коли грузили, бачите, щось, ось так я вам покажу, така подряпинка є. Ну, такі, типу, мінімальні сліди використання є. Так, і коли ми знову нажимаємо цю кнопочку, от вона зараз сама кришка багажника має закритися. Оп, бачите, закривається сама, закривається кришка багажника. Так що ось такий, друзі, стан цього автомобіля. Так, ще вам з цієї сторони трішки покажу. Тут все аналогічно тій стороні. Реально стан, ну, непоганий, я ж кажу, реально непоганий стан, того що, ну, типу, мінімальні сліди використання є, це не новий автомобіль. Якщо враховувати, що 80 тисяч пробігу, то стан реально 80 тисяч ще хороший, адекватний, абсолютно стан. Ось бачите, торпеда, бардачок, ніде нічого не потерто, не подерто, сидіння без плям. Друзі, це алькантара, вона, ось бачите, водите рукою, приймає за рукою, ось такі сліди має. Оп. Так, є масаж.
Так що, друзі, ось такий автомобіль маємо для вас. Тепер, що саме головне — це ціна питання, друзі. Ціна питання на дану автівку буде вартувати даний автомобіль в районі 35 тисяч доларів. От, друзі, так що, ну, як завжди, хто розраховує на такий бюджет, можете заїжджати до нас за абсолютно класним автомобілем на тест-драйв, покатаєтесь на ньому, зрозумієте, надамо вам максимум інформації про даний автомобіль. Хочете, від офіційного дилера повністю всю історію вам надамо на Viber, Telegram. Якщо треба, пишіть. Хочете, зробимо любі комп'ютери діагностики на місці, вам треба підйомник, на підйомник заженемо. Тобто максимум вам надамо інформацію про дану автівку, щоб ви розуміли, що ви купляєте. Так що, друзі, залітаємо до нас. Всім гарного дня. Пока-пока.